Друзі, привіт! Сьогодні буде чудова снасть, яка добре підійде для водойм, де багато різної муляки на дні. Тобто вона не буде провалюватись і ховати наші гачки, як часто буває, що ми сидимо, думаємо, що просто нема кльову, а насправді наші гачки просто там десь в муляці і ніякий карась їх не знайде. Тепер, друзі, дивіться, в мене є ось такі два повідця невеличкі. Важливо, щоб вони були не дуже довгі. І в мене є намистинки. Намистинка шість міліметрів. Це ви потім будете підбирати під свій шнур. Далі поясню, як, як, як і чого. Я петельку продягаю в намистинку. Поки я знімаю це відео, я вже два рази підбирав шнур та намистини, щоб вони друг до дружки підходили. Ось надягаю намистинку, і вона в мене на повідці. Це дуже важливий фактор, оцей мул. Іноді в наші поразки саме із-за того, що на незнайомій водоймі ми не знаємо, яке там дно, особливо якщо це навесні або восени. І ми, у нас просто не клює, ми не розуміємо чому. Ну, як, як звичайно думаємо, що погода або ще щось. А потім дізнаємось, що хтось насам, насправді ловив і дуже добре ловив, але на іншу снасть. Ось ця снасть саме для таких випадків, коли нема кльову саме за мулу. Ось такі два повідця я підготував. Тепер мені потрібен шнур. Шнур підбираємо таким чином, щоб зараз, коли я зараз зав'яжу тут вузлик, щоб оця намистина не пройшла ну, через цей вузол. Тобто я роблю звичайний вузол, спочатку одинарний, ось такий, так? А потім продягаю сюди ще раз, і в нас він буде подвійний. Ось такий вузлик. Тепер дивіться, мені треба, так як у нас шнур завжди розпушиться, мені треба його трошки так підрівняти, щоб я міг натягнути цю намистинку. Так, зараз. Ось це важливий момент, щоб у нас цей шнур підходив до цієї намистини або навпаки. Вона має отак ходити по шнуру, але не повинна злітати із-за цього вузла. Він має дуже міцно її тримати. Потім надягаємо годівничку ось таку. Дуже важливо, щоб вона була, була пустишкою. Це насправді майже ключовий момент. У мене дуже погано проходить скрізь неї шнур, тому я буду використовувати короповий гачок. Ось так за шнур цепляюсь і затягую його в годівницю.
Ось таким чином. Затягнув, і в мене годівниця зараз впирається в цю намистинку. Тепер нам треба надягти другу намистинку з нашим повідцем. Надягаємо другу намистинку. І в нас виходить ось така краса. Дивіться. Після того, як ми наділи другий повідець, нам треба ось тут зав'язати вузол. Так само, як ми зав'язували перший. Спочатку один, потім ще раз продягаємо, і в нас він буде подвійний. Тепер його стягуємо ближче до намистинки, щоб він був біля неї. Ось таким чином. І затягуємо. Тепер нам потрібно прив'язати сюди вантаж. Тобто в мене буде вантаж хвіст, він дуже чудово вспливає. Саме на цю снасть він підходить чудово. Вантаж хвіст, кому потрібен, залишу посилання в описі. Тепер я прив'язую його вузлом клінч. Один раз, два обернув, три. Тепер цей кінчик сюди і сюди. Ну, будь-який вузол використовуйте, який вам більш подобається. І затягуємо. Як я розрахував шнур. Так, тепер оце все діло ми трошки сховаємо, щоб у нас було воно естетично. І дивимось. Після падіння в воду вантаж пірнає в наш мул. В нього є ось його п'ятнадцять сантиметрів. А сама годівниця з повідцями залишається зовні, тобто лежати зверху. І дивіться, так як в неї немає свого вантажу, тут буде чисто каша, то вона не дуже буде важка і вона буде триматись на самому мулу цьому. Я раджу використовувати один гачок, наприклад, на пінопласт, другий на опариш, і дивитись, що у вас краще, краще буде працювати, потім ставити два повідця саме на це. Тобто один у нас впливає ще вище над мулякою, а на іншому лежить опариш і він лежить на муляці. Два вузли в нас тримають між намистинами цю годівницю і самі повідці, тобто це надійна фіксація, ніяких проблем з цим немає. Тут вище зав'язуємо або петельку, або прив'язуємо карабін, як зазвичай ми робимо на всіх снастях. Друзі, якщо вам відео сподобалось, будь ласка, лайк і підписка. І до нових зустрічей!